Доброго дня! Чи вечора вже. Приїхали ми сьогодні на рибалочку. Половим щось. Тільки приїхали після роботи, п'ятниця. Така водичка прекрасна. Волн нема. Уже, вже хочеться закинути поскоріше. Максимка. Привіт.
Привіт всім.
Ще з нами сьогодні ще третій там приїде. Тьома, ну трошки пізніше. Поздоровається трошки пізніше. Так, водичка не зелена. Ах. Так, позакидаємо зараз потрошку. Сьогодні ми з ночовкою приїхали. Щось приготуємо, щось трошки там і там вип'ємо. Да, Максим?
Да. Як же без цього? Рибалка ж клювати не буде.
<laughs> Ні, ну ми, в принципі, не за рибою приїхали, ми так відпочить просто біля водички. Так, все, потрошку будемо розкладатися. Так, сьогодні у нас прикормка слива. Це все я брав, мабуть, сьогодні солоденьке. Дальше журавлина отака. Це все на карпа. В принципі, карась теж должен клювати. Полуничка. Полуничка і кукуруза. Так. Така ще у нас прикормочна, закормочна суміш. Так, що у нас тут? Кукуруза, зерна коноплі, горох, люпин, льон. В общем, отакі ось, якщо видно. Така фракція величенька. Ну, в общем, будемо теж додавати до сухої. Спробувати. І також для полуниці такий спрей. Попробуємо сьогодні, що воно буде. Чи буде карась сьогодні, чи ні, глянемо. Так, це з минулого разу вона осталась на карася. Сама звичайна макуха. Так, зараз попробуємо спочатку попробувати цю полуницю. Дальше нашу суміш. Таку. Так, і кукурузки сюди ще. Так, сьогодні здебільшого будемо ми на фідера ловити. На поплавочні удочки, мабуть, вряд ли. Бо тут глибина дуже маленька. Це отам от біля кушерів, буквально там, може метр, якщо, якщо є, то, то добре. І то мені, мені здається, що, мабуть, і нема. В общем, подивимося. Поки позакидаємо фідера, а далі будемо будем глядіти. Так, поки що попробую на один фідер вбивцю карася.
Другий така звичайна кормушечка п'ятдесят грам. З отводом, з двома крючочками з такими. Ой, не видно. Ну так. Подивимося, що буде. Так, оце вбивцю карася я використовую таку шістнадцятого. Останнім часом мені більше подобається на е, такій основі, на проволочній основі, воно менше трошки путається. Це мені знаєте, хто порадив? Юрій Петраш. А Юрій Петраш це хто? Це гарний дядько. Перший пішов. Так, у нас на рибалці, на рибалці нова рубрика «Очумелые ручки». Е, попробував це перший раз. У мене був е, ну, такий не дуже старенький нормальний акумулятор е, з машини. Отакий. І попробував зробити, бо минулого разу були ночі їздили на рибалку, а не хватало трошки світла нам. Зробив отаку от, типа, імпровізовану переноску з такими лампочками світодіодними, це на дванадцять вольт вони якраз. То це перший раз зараз будемо пробувати. Як воно, така от гірлянда вийшла там між лампочками по три метри. Будемо цієї ночі пробувати, як воно буде світити. Зараз покажу. Тут на кінцях. На кінцях в мене дві клемки такі припаяв, зараз покажу такі. Ну, зараз попробуємо включити. Та я вже включав, все працює. Тільки будемо дивитися, як воно буде вночі. Ну, така от гірлянда. Подивимося, чи хватить акумулятора ще на ніч, щоб нормально світило нам. В общем, перший тест. Перший тест цієї переноски нашої.
О.
Та що ж це за манецький чи такий карась?
Це не карась?
Карась. Будеш брати?
Ну да. Що воно? Не маленький.
Вообще хорошо, надо отпускать.
Ну тут пусто.
Перший хай пливе. Хоча повів, прикольно.
А що, все поїли?
Ні, опариші буде. Так, ну що, у нас вже ніч наступила. Гірлянда працює класно, видно, все хорошо, але ми просчитались в одному моменті, що буде дуже багато комарів. Блін, на камеру, звісно, видно поганенько, але, ну, темно знімає. Але по, по суті видно нормально тут. Тобі ж біля берега всі фідера видно хорошо. Ну, камера, мабуть, да, не покаже камера, ну нічого. От, а лампочки світять чітко, так що раджу. Пробуйте, робіть такі, такі собі переносочки з ліхтариками. Допоможе. Для ночної рибалки то, що треба. І до акумулятора класно буде. Тільки глянемо ще, наскільки їх хватить. Ну, поки що вже там скільки, дві години, мабуть, світять, то світять хорошо.
Льот. Ніхуя. Або щось не маленьке щось.
Що ти так дернув?
Та я всегда ж так, Макс, ти що, перший раз.
Та це раз ти вообще. Та нема ніхуя.
Та ну що.
Блін. Тільки щось зробити, то сразу воно там клювати почало.
Ух ты, ебать. Що воно смотри. Красивое. На
Рома, а дасиш мені удочку?
І ще одну? То возьми.
Це пизда руля.
О, це такий нормальний. Не, кстати, по голову чітко.
Спав, спав, блядь, тут хуйня какая. Что за, блядь? У меня тут глубина маленькая, у тебя там больше.
А сколько, полметра?
В смысле, у нього така сама глибина.
Все, пошла жара.
Та це я успокойся, це я засидів.
Да. И
Ти бачив його глаза?
я, я думал на этот, на кукурузу.
Десята ранку. Будемо заканчувати цю чудову рибалку. Хлопці довольні усі. Особливо Тюля.
Бомбезно.
Чіка бомбоні. Я трошки карасика наловив, небагато. Такий з ладошку трошки менше, не знаю. В общем, такі місця, приїжджайте. Ловіть карася, більше тут нічого нема. До нових зустрічей.
А.
О. Вот это <laughs> на фініш.
Фартит тебе, ты видишь.
Я вже думав, все.
Опарыши победили, видишь.